Вітаю вас! Моє ім'я Tatyana Youssef. Я лікар-дерматолог, власниця елітної клініки естетичної медицини в Нігерії, сертифікований холістичний терапевт свідомості, транс-терапевт підсвідомості та цілитель. Але передусім я щаслива жінка, дружина і мама. Мій шлях не був легким. Я народилась у складних умовах, пройшла через травми та випробування, які змусили мене шукати відповіді. Чому ми страждаємо? Чому хворіємо? Чому повторюємо болючі сценарії? Чому так важко знайти гармонію з собою, людьми і світом? Як досягти справжнього благополуччя та стати творцем своєї власної реальності? Відповідь проста і водночас глибока. Ми не лише тіло, ми душа, розум, підсвідомість і дух. Я здобула вищу медичну освіту, пройшла інтернатуру з внутрішніх хвороб та спеціалізацію з дерматовенерології. По спеціальності була запрошена на роботу за кордон, де відкрила власну клініку, працюю з елітою, створила щасливу сім'ю, отримала міжнародні сертифікати з гіпнотерапії, психосоматики та холістичної терапії свідомості. Але найголовніше, я освоїла методи, які реально зцілюють від клітинного омолодження, очищення і відновлення організму до роботи з підсвідомістю та духовного пробудження. Моє власне духовне пробудження розпочалося з дві тисячі сімнадцятого року, відколи я регулярно відвідую духовні ретрити у потомственних шаманів Бразилії та Іспанії. Моє покликання – показати людям, що за допомогою сили своєї свідомості, за допомогою глибокої роботи над собою та інвестицій у власний розвиток та добробут, кожен може відновити здоров'я, молодість і внутрішню силу, стати гармонійним, щасливим і успішним, а головне – творцем своєї власної благополучної реальності. На цьому каналі я буду ділитися тим, що дійсно працює, як природно омолодити тіло, очистити клітини, зцілити підсвідомі програми і обмежуючі переконання, звільнитися від блоків, ілюзій, розкрити внутрішнє світло та найвищий потенціал. Якщо вам близька ідея цілісного підходу до здоров'я, успіху і життя, підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте запитання. Це простір, де ми будемо рости і трансформуватися разом. Ласкаво прошу у спільноту трансформації, зцілення і пробудження.